Вітаю, Христино. Зараз тут просто а, дуже важко писати те, що тут відбувається, адже за хвилину, буквально за кілька хвилин до нинішнього моменту, суд оголосив перерву на сорок хвилин в зв'язку з тим, що захист звернувся з проханням узгодити свою позицію. Власне, вони напирають на те, що їм невчасно роздали матеріали справи, не через три години після затримання, а набагато пізніше. Вчора десь приблизно двадцять третя нуль нуль їм роздали ті матеріали, а дехто з захисників навіть їх не отримав. Прокурори, в свою чергу, кажуть, що за нинішнім ка пе ка не обов'язково всім роздавати матеріали справи, проте суддя пішов на поступки захисту і оголосив перерву на сорок хвилин для того, щоб узгодив захист позицію. За словами самого захисту, цього часу буде їм достатньо, але, скоріше все, після того, як вони згодять свою позицію, знову буде оголошена перерва. Зараз всіх журналістів, котрих дуже довго пускали всередину і тримали в коридорі у цій спеції, їх зараз намагаються всіх вигнати з зали, не мотивуючи це нічим, просто так. І проте журналісти наразі не слухаються команди секретаря суду, і ми всі стоїмо тут в залі. Пана Єфремова вивели тільки що, конвоювали з зали суду, і ми очікуємо на повернення його та суддів та продовження судового засідання.
Ну, як розуміємо, менш ніж півгодини залишається до продовження судового засідання. Ілля, скажи, будь ласка, хто, хто ці люди, які так опонують сьогодні Єфремову? Мова йде не про прокурорів, мова йде про активістів. Ми чули, що дехто там з Луганщини є. Що це за люди? Вони мають відношення до Євромайдану?
Дійсно, дійсно дуже багато є активістів, котрі сьогодні опонують Єфремову. Тут от є кілька знайомих моїх ще з Майдану, котрі приїхали дійсно з Донецька, котрі зараз живуть тут. Їх домівки було знищено через війну, в початку котрої, фінансування котрої, власне, вони звинувачують Єфремова. Також сюди прийшли активісти, народний депутат Андрій Левус, також його група активістів «Вільні люди». Вони зараз тут під будівлею суду протестують. А всередину прийшло тільки дуже мало людей через те, що дуже суворий контроль. Пригнали три автівки бійців Національної гвардії. Також всередині дуже багато є охоронців у бронежилетах, котрі дуже серйозно контролюють допуск до зали суду. Власне, от це про активістів.
Ілля, скажи, будь ласка, у тебе, власне, досвід відвідувань подібних засідань як журналіста доволі великий. Чи не скаржився пан Єфремов часом на здоров'я?
А, поки ні, але це дуже вірогідно через те, що дуже гарні для цього умови, дуже спекотно, дуже багато людей, і симулювати тут будь-який приступ будь-якої хвороби дуже легко. Тому я думаю, що якщо суд не погодиться зробити велику перерву, то вірогідно, що буде симуляція якоїсь хвороби.